Вітаю, шановне панство, з вами телеграм-канал Розвідка Ноєм. Курс не будь одноразовим, і я, чувак, на якому дохуя патчів, сьогодні вам буду розповідати про маскування. Є такі фактори, які необхідно враховувати про маскування. Це ваша форма, силует, блики, колір, навіть запах. В цілому, що стосується форми, ми розуміємо, що люба річ, любий предмет має свою форму. Наприклад, той же самий шолом. І з досить достатнього а, дистанції, наприклад, вісімсот метрів, якщо цю штуку гарно примаскувати, як зараз все модно, що люди носять шоломи без каверів, як бачите, цей шолом більш-менш намагається а, знищити форму та силует. А, буде достатньо легко побачити особисто піхотинця. Тему особистого маскування ми розберемо досить поверхносно. Ми розберемо а, масхалати, ми розберемо, як знищити форму. Отож, стосовно форми, от у мене дуже одне <laughs> маленьке запитання. Чи бачите ви позаду мене рюкзак? А от отак стану. Я скажу зарані, що замаскував його досить легко. Я там не робив якісь трав'яні е, накриви, нічого. А, так його видно, ну. Чи ні, блядь? Чи не видно? Ну хорошо, так видно, зараз зробимо по-другому. Фух, чи видно його тепер? Помогите Даше найти рюкзачок. Она найти его достаточно легко. Отож бо, що треба розуміти? В першу чергу, в знищенні вашої форми та силуету дуже допомагає відома штука, така як шарф-сітка або снайперський шарф, який допомагає маскувати ваші предмети, маскувати вас, маскувати вашу льошку, маскувати вашу зброю. Тому це одна із речей, які необхідно завжди брати з собою. Місця вона займає дуже мало і коштує там двісті-двісті п'ятдесят гривень. Але ефекту від неї дуже багато. Наприклад, при наявності того самого дрону над вами, вам нічого не заважає, просто оцією штукою накрити себе або зробити такий собі, а, таку собі кришу, накриття з цієї штукінці, сидіть під нею. Дрон, який летить на тридцять-сорок метрів, вже буде досить важкувато вас запримітити. Але це не значить, що під цією штукою можна влаштовувати дискотеку і так далі, тому що рухи буде бачно. Окрім шарф-сітки, вам дуже допоможе ваш особистий масхалат. Багато хто зі старої гвардії, особливо от, е, срочники двохтисячних, вважають, що А сама класна річ — це кікімора. Але насправді хуй. Чому? Тому що кікімора досить важка. Кікімора — це, а, <clears throat> якщо вона намокне, це вам плюс десять кілограм на вас. Кікімора — це коли ваше тіло не дихає, її тяжко з собою носити та інше. Також, дивлячись від якої саме кікімори, ви можете йти і просто цепити за все, що бачите. Тому я, наприклад, ніколи її не використовував. Мені дарили <clears throat> десь, ну, штук п'ять кікімор в мене було, я все роздавав. Тому що, ну, є різниця між кікіморою або отаким от масхалатиком. Як бачите, я його дістав з такого малесенького підсумочка. Це ж все, що він місце в мене займає. Як бачите, досить мало часу в мене зайняло, щоб вдягти цей масхалат. Звичайно, в мене нема спини, але там ще має тягнутися а, такий собі плащ, який також марки, е, приховує вашу спину. Е, але ви маєте розуміти, що масхалат — це тільки, ну, сорок відсотків вашого успіху маскування. У вашому масхалаті мають бути отакі от, а, типу системи молі, щось таке, в яке ви можете підшивати траву. Навіщо траву? Тому що штучне маскування — це добре, але штучне маскування не завжди відповідає місцевості, тому треба, треба завжди підшивати травичку. Так знаходите, отак от довкола мене лежить трошечки віточок, а я ці гілячки піхаю собі в кармашик. Власне кажучи, ці гілячки знищують мій силует, ці гілячки а, е, гарно підбирає, е, співпадають з, е, з цвітовою гамою місцевості, і це мене вже більш ефективно ховає. Також е, є така дуже популярна тема. Взагалі, отакий масхалат — це класно, але є іще круча тема, наприклад, диверсант. Це взагалі дроч невероятна, це просто бож, божий одяг. Тому, хто його вигадав, необхідно дати а, всі премії е, мілітарійські, які тільки можливо придумати, тому що а, його не треба вдягати отак от поверх чогось і так далі. Він вдягається просто як одяг. У нього вже є підшиті системи молі, які ви ці молі можете вшивати вашу а, штучну, а, а, ваше штучне маскування та а, природнє, тобто те, що лежить довкола вас. І оце все діло підшив, ви вже можете бути впевнені, що ви вже досить гарно приховані. От як отут, бачите, це отак ефект, але коли отам полежить, то вже вас геть не видно. Наприклад, при такому маскуванні можна лежати і в ста метрах від особи, і вона вас не побачить. Можна потрошки підлазити до особи, і вона вас не побачить.
Ну і, власне кажучи, можна і так маскувати гвинтівочку. Як бачите, також спочатку хуй побачиш, поки не побачиш оптику. Особисте маскування ми сильно не розбираємо, тому що це більш така прошарена тема для снайперів, розвідників, які ведуть спостереження, яким треба а, по декілька доб або годин лежати десь на відкритій місцевості, та щоб його не побачили. Там дядьки, я гадаю, вже добре знають, як правильно підібрати місцевість. Наприклад, ніколи не лежати біля пеньків, тому що пеньок — це дуже охуєнний орієнтир. Ми підберемо маскировку ваших позицій, бо це е, позиції — це дуже мемна хуйня, тому що багато е, Микол, піхотинців, які заходять на позиції, не розуміють, а чому, блядь, їх вбивають, нахуй, як їх так, сука, швидко знаходять. І це справа не тільки в тому, що він сидить на пеньку і базарить з кумом, блядь, а ще й в тому, що вони достатньо не вміють приховати свої позиції, особливо, якщо позиції новенькі. Коли позиція вже, блядь, розрита нахуй, там, блядь, її пропиздували тисячу раз, це одне діло. Коли позиція новенька, там вже треба враховувати все. Короткочасні льошки робити, накривати, гарно маскувати. <clears throat> Тобто ми викапуємо яму, вистеляємо бревна, на ці бревна кидаємо плівку, цю плівку присипаємо слоєм землі, і цю зверху слоєм землі ми збираємо траву. Траву ми не збираємо в одному місці, траву ми збираємо довкола і маскируємо. Нахуя це? Для того, щоб а, і зробити в цю льошку ще вхід такий трошки з-під зайобу. Для чого? Для того, щоб дрон, скиди або ще якась хуйня не бачила вашу льошку, або е, е, якийсь піздюк збоку. Не так, що він дивиться, блядь, а там отака гора землі, блядь, і зрозуміло, що там хтось є, можна туди і заптурити нахуй разочок другий. Це е, важливо враховувати і при створенні СПшок, тому що СПшки завжди будуть піздуватися саме перше, особливо коли йде наступ. А, і у вас у нас була відкрита СПшка, це була тупа яма, і ми отак два дні, як довбо... і ми отак два довбойоба постійно в ній стояли, дивилися. Отак от. Отак от. Зверху ніхуя нема, блядь, ні трави, ні прикриття, ніхуя. Ми отак тупо два довбойоба сидимо в ямі, блядь, і виглядаємо ворога. Ну, звичайно, що відбувається, блядь? Ворог знає, де наш спостережник, і коли відбувається наступ, саме спостережник отримує пізди. Саме він, тому що, блядь, там люди, які дивляться. І розрахунок іде на те, що будуть хуярити по цьому спостережнику, вб'ють типів, заїбісь, не вб'ють, вони сховаються нахуй, а піхота е, чи хтось там ще вже підлізе і всіх виїбе нахуй. Чи коли вона вже достатньо близько під, під, підлізе, а, а, ваша команда, що шухер, наступ, блядь, вже буде е, досить пізновато, і противник вже буде в вашому окопі. Тому треба розуміти, що СПшки завжди мають бути маскировані, особливо переміщення до них, щоб не було бачно, що туди взагалі люди ходять, для того, щоб противник не міг з цим скористатися. Так, так само з вашими особовими ямками. Досить інтересна, цікава тема зі сміттям. Навіть якщо от ви гарно її замаскували, але, блядь, от зараз Покажу такий приклад, він трошки віддалений від нашої теми, але досить побачно, як ці позиції засрані. Це тупо сміття, блядь, для дрона, це заїбісь. Для дрона навіть нахуй підлітати до вас не треба. Дрон вас буде їбашити з п'ятисот метрів, коригуватись там десь на небі. Він буде просто їбати, коригуватись по цій купі мусора, яка буде являтися основним орієнтиром. Тому ніколи не можна смітити. Завжди мішечок, завжди на вивіз. Тому що а, вас напиздуть не тільки за те, що ви свиня йобана, але й за те, що ну, вас бачать. От ви маєте розуміти, тому а, завжди враховуйте фактор сміття і ніколи його не розкидуйте. Також на цих нових позиціях, а, знаєте, відбувається дуже часта ротація, коли піхотинці дуже похуїстично відносяться, тому що там, там нема офіцерів, там нема лейтенантів, позиція нова, всі туди сичкують, блядь, ходити, вона достатньо нормально не викопана, блядь, Миколи самі собі під контролем, блядь, та нахуй мені то копать, там може щось собі там вирве, там може та й не надо, блядь. І того, звичайно, що такі позиції, блядь, безконтрольні, там відбувається досить скажений рух. Ну, може і не скажений, але для дрона це достатньо, щоб вже зафіксувати, що ця позиція є. Тому що треба розуміти, що чим довше не побачить цей дрон вашу позицію, тим більше шансів вижити нахуй. І ви маєте розуміти, що саме на вас лежить відповідальність життів е- ваших побратимів. Чому? Тому що на таких позиціях відбувається скажена ротація. А, зайшло, блядь, шість типів, які хуй похуй нахуй полежали, блядь, їх спалили, блядь, почали їбашити. Три двісті уїхало нахуй. На їх місто зайшли три цілих, блядь. А три цілих зайшли вже, блядь, куди? На спалену позицію, і їх там починають пиздувати, нахуй. А позицію треба взяти, хочеш ти цього чи ні, тому що це необхідно, нахуй. І отак пиздують, блядь. І того, блядь, три нових трьохсотих або двохсотих винні за трьох пред... е... е, минулих, тому що минулі забивали на все хуй, не маскували, блядь, е, пизділи по телефону, блядь, чухали шмоньку та ще щось робили, блядь, вилазили отак, отак зраночку, вилазили, блядь, з поста, стяли в повний рост, виглядуючи, де ж там сепари, нахуй. А сепар уже, блядь, сидить з надроченою залупою і готовий тебе роз'їбать, нахуй. Тому от зазвичай там е, багато піхотинців хоче звинуватити саме командування, що там, блядь, багато трьохсотих, багато всіх хуйні. Так, звичайно, в цьому є місце будь, але багато пройобів е, зв'язано саме з піхотинцями, тому що, наприклад, на моєму опиті було дуже багато ситуацій, коли люди тупо забивали хуй. Вони, блядь, додумалися ставити палатки, нахуй. Отакі собі, блядь. Вони викопали собі окопчика, блядь, нижче коліна, нахуй, і вони там собі пацани служать, нахуй. А хуй, блядь, хтось водочку попиває, хтось, блядь, ниє, що ж коли та ротація, блядь, в итогі нахуярили туди кацапи з АГСу, блядь, розпиздували, там було, блядь, п'ятнадцять чоловік поїхало додому, нахуй. Отак от.
І на їх місце прийшли, блядь, ми. Ми почали копати, нас почали пиздувати. Було дуже хуйово, нахуй. Дуже було хуйово, блядь. Хоча ми могли зайти дуже тихіше, розкопатися, блядь, і все було би заєбісь. Але така хуйня відбулася. На постійних позиціях, які вже досить давно розриті, вже, блядь, зрозуміло, що маскувати нема хуй, бо кацапи вже знають цю позицію вдоль поперек. Але необхідно розуміти, що е, завжди треба приховувати місця масового скупчення, місця, де постійно хтось тусить. Не тільки пост, щоб ви не стояли два довбойоби в ямі, як я, а щоб і було е, місце, наприклад, де ви приймаєте їжу, там завжди стоїть таганок такий, блядь, можна кавочку, в восьмій ранку там збирається, блядь, півопу, кави можна попити, нахуй. І кацап такий з дрона: ого, это все мне, нахуй. Иди сюда, блядь, домой, нахуй. Вийшли кави попить, блядь, то толпа довбойобів, стали на відкритому місці і п'ють каву. Такі місця завжди треба нахуй маскувати, не скупчуватись там, ходити, блядь, там по декілька осіб. Її можна використовувати не як віддільний, блядь, бліндаж, да, там, чи віддільна така місцевість, а як а, така сквозна, через яку просто люди проходять, щоб не було не одразу зрозуміло, там, що там щось відбувається. А, гражданам Російської Федерації буде досить важко вас вбити, якщо вони не будуть бачити, де ви ходите, де ви спите, де ви їсте. Тому <clears throat> завжди маскуйте, де ви знаходитесь. Я б умовно би зараз вам би показав, би викопав би якусь ямку, як її накривати, але тут ніхуя важкого нема. Це тільки справа вашої фантазії та інструменту, які ви берете з собою. Тобто, умовно, маленька коротенька пилочка, умовно якісь родзиночки, умовно якісь е, вірьовочки. Цього вже достатньо, щоб, блядь, сховати вашу халабуду до такого рівня, щоб ви там могли, блядь, ще під час окупації, блядь, коли цю вже позицію захватили, ви могли б там ще тусити місяць, і хуй би хто побачив, якби, може, якийсь рандомний сирун би не прийшов та не провалився в вашу яму. А також треба, необхідно, що якщо ви маскуєте свою хатину, збирати траву десь довкола. Не, не, не блядь, біля себе, нахуй, так підгрібати, блядь, насипати, що, блядь, стоїть куча з травою, блядь, а довкола лисо, нахуй. Треба отак ходити, там ходити далеко, там ходити, там вишкрібав, там, і так ви замаскуєтесь. Тому що, а, повірте мені, замаскованих вас буде набагато важче вбити. Тому що, е, коли ви замасковані, вас наче і не існує. А, стосується от такої а, особистого маскування, ну, наприклад, штурми, <laughs> коли ви їдете в бехі, а напялювати на себе хуєву тучу трави вже, ну, не то, що досить необхідно, не треба, блядь, тому що ви тупо вас викинуть з цієї бехи, блядь, ваші шкінти, яких, блядь, оця трава буде лізти до рота, блядь, до дупи і усюди, куди тільки можна, блядь. А, тому ще раз даю застереження на масховальний халат. Масховальний халат, масховальний халат номер один.
По маскувальним халатам також важливо, а навіть якщо ви робите свій особистий маскувальну сітку, маскувальний халат, а його роблять навіть особисто, люди самі підбирають камуфляжі. Наприклад, я можу собі дозволити похуярити цей мультикам, наплісти його на сітку і використовувати як особистий масхалат. Багато фахівців, які мають по декілька таких масхалатів, які їх роблять вдома самі, і незважаючи на любу погоду, наприклад, тут бачите, тут зелено, тут вже не зелено, я розумію, яка в мене позиція, я можу підібрати собі свій масхалат, як модиться пройтися по подіуму. Але ви завжди маєте розуміти, що ваш масхалат, чи то куплений з магазину, чи то зроблений власноруч, має бути зайобаний. Він не має виглядати, як оця от бойова рубашка, що новенька, вона ще не помазана, не проповзана, блядь, бачите, як вона блищить на цьому фоні. А от якщо я стрибну в болото, блядь, полазю по землі, а воно десь поваляється, потхне, нахуй, і я потім на себе вдіну, вона дуже гарно буде зливатися з навколишньої місцевості. Тому завжди важливо заїбать ваш масхалат, заїбать а, шарф-сітку, якою ви прикриваєтесь від дронів, заїбать все. Тому що все має виглядати максимально пойобане. Ви не маєте виглядати як новенькі з ниточки, блядь. Тому що, ну, блядь, пацани на вопі мають зацінити. Ні, ніхуя, ви маєте ходити як йобаний бомжара, блядь. Грязний, всратий, лице, блядь, отаке грязне теж маскування. Це все інше. Тому, тому, наприклад, для снайпера буде досить важко вести спостереження, коли він умовно дивиться на вашу нову позицію, де а, ще нема досить глибоких окопчиків, а є отакі от, а, ну, умовно по пояс, де ви ж не можете отак, блядь, на карачках пересуватися, і хтось може привстане та піде. А, тому якщо ви, то, ну, рух, ви ж пам'ятаєте, що я казав, що важливий і при маскуванні рух. Тому якщо ви будете досить повільно перемагатися, досить у вас буде адекватний камуфляж, не такий, як люблять типи, а, вдягнути, наприклад, блядь, однотонну плітоноску. Люблять. Але якщо ви вш'єте в ту однотонну е, плітоноску, в ту молі, травичку та, блядь, іскусне маскування, то це вже зовсім геть інша справа. Але однотонну е, плітоноску досить не варто використовувати. А особливо, вибачте, там е, сповіщення було, а особливо, якщо вона чорна, блядь. От були такі часи, типи носили, блядь, сині, чорні, блядь, сіро-буро малі, не розуміючи, що в такій плітоносці ти здохнеш, нахуй. Отак, ти просто, блядь, отак встанеш і помреш, і не поймеш за що, блядь. Ти нічого в цій житті хуйово не зробив, а тебе, блядь, вбили. Тому що ти, блядь, йобаний маяк серед зеленої трави ходить чорний, нахуй. Чи варто воно було того? Не варто. Тому маскування — це надважлива річ, яку треба вчити. Треба сідати, читати книж-, книжки, треба дивитися якісь відосики від мисливців, які А, знаєте, особливо від, е, від рекомендацій від мисливців. Чому? Тому що ці дядьки ховаються, якщо людський фактор може якось наїбати, то я можу спостерігати з кілометра, з восьмисот метрів, і я можу тебе не побачити тупо тому, що я довбойоб. А от тварину досить важко наїбати, тому що в тварині дуже сильні такі відчуття, які відчувають от якраз запахи, твої рухи, всю хуйню, вона зразу сйобується. Тому рекомендую подивитись відеоролики від мисливців, які показують умови гарного маскування для того, щоб йобнути якусь качку, а в вашому випадку, щоб цією качкою не виявився ви, тому що досить недостатньо маскувалися. Крім цього, важливо на, чи на ваших, чи то ваші позиції, чи то, власне, ви, не використовувати якісь блистящі штучки. Наприклад, є така, блядь, дуже модна хуйня, як в'їбать Wi-Fi роутер нахуй на три метри вверх, блядь. Класно придумав, сука. І того, блядь, у мене була така ситуація, я спостерігав за підарськими позиціями, блядь. Я не можу їх, сука, знайти. Вони все так добре, блядь, зробили, насправді. Воно так все, сука, рівно, чітенько. Я знаю, що там от з дрона, там було три підара. Ну, от у них так зробили охуєнно льошки, ну я не бачу їх. Просто, ну піздець, ну я їх не бачу. Ну не можу я, блядь, їх знайти. А Wi-Fi роутер мені поміг, нахуй. Тому що, блядь, велетенька біла, блядь, хуйня посеред, блядь, дерева, нахуй. Це охуєнно показує. І ще й, блядь, проводочок, блядь, білесенький, який веде, блядь, до бліндажа прямо, нахуй. Спасибо, пацани, спасибо за корректировку, нахуй. Спасибо за помощь, блядь. Україна э, э, даст вам медалі героїв. З другої сторони, блядь, медалі вони свої, звичайно, вже отримали. На все життя запам'ятали. А, <clears throat> а також на ваших особистих речах, наприклад, блядь, ножиці. Типи люблять пхати сюди ножиці. Носити, бо я, блядь, охуєнний там медик, я охуєнний фахівець, я поставлю тут ножиці, не розуміючи, що сонячні промені б'ють звідти, в'їбашуть вам в груди і б'ють а, противнику в лицо. І він, блядь, в лице. І він, блядь, вас бачить. Він охуєнно вас бачить, тому що на вас ножиці, вони блищать, блядь. Він, може, вас так не бачив, бо ви гарно закамуфльовані, але, блядь, ножиці, нахуй. Камуфляж — це ж все-таки дуже е, важлива тема, тому що е, гарно підібраний камуфляж, от, наприклад, як довбойоб ще стану десь в кутку,
Если вы увидите лиса, кричите «Жулик!». Вы видите жулика? Где? Я не вижу его. Где он сейчас?
За деревом? Вот он! Нам нужна ваша помощь остановить.
Врахуйте цю картину та врахуйте, як це буде бачно з п'ятисот метрів. Це десять метрів було. А п'ятсот, чотириста, триста, блядь. Камуфляж дуже сильно вирішує. Камуфляж — це наше все, блядь. А, таке трошки, блядь, запоров, я хотів розбити все по темам, але вийшло досить каша. Але я сподіваюся, що ви а, зробите якісь висновки, ви зрозумієте, що маскування — це заєбісь. Ніколи не розбрасуйте мусор на своїх позиціях, не розбрасуйте, блядь, нон-стопи, які блищать, не давайте ворогу, блядь, а, вас коригувати завдяки того, блядь, нон-стопчику. Мало того, що здоров'я шкодить, так ще, блядь, і кацап вб'є, нахуй, вообще комбо, блядь. А, підбирайтесь до особливого маскування, особистого, до камуфляжів. Руки також намагайтеся маскувати, тому що, ну, різницю варто казати, навіть на фоні візьміть просто. От вам фон задній. Розумієте, що руки, блядь, ніхуя собі. Ми не говоримо з вами про сверхтактичну, блядь, ахуєвше маскування, де треба підлізти, блядь, на двадцять метрів та виїбати когось чи спиздити. Ми говоримо з вами за звичайне базове маскування, яке ви зна-, маєте знати, блядь, от А до Я, нахуй. Ви маєте його вивчати, блядь, отак от просто, тому що, блядь, це ваше йобане життя, нахуй. Воно нахуй нікому, блядь, не потрібно, крім вашої, блядь, мами, жінки, блядь, дитини, нахуй. Все, блядь. Не їбуйте, не тупіть, блядь. На тіктоки нахуй дивіться, блядь, а маскируйте, блядь, себе нахуй і все, що тільки можна, блядь. Замаскируйте, блядь, свої речі, замаскируйте свою норку, блядь, замаскируйте дерево біля вас, в'їбіть якийсь фона, блядь, в'їбіть все, що тільки можна, блядь. Ви маєте розуміти, що якщо вас не бачно, блядь, вас не б'ють, будьте, сука, умніші, чим вони, нахуй. У них є, блядь, такий охуєвший камуфляж, називається цифра, блядь. Оцей базовий, який всі люблять хуйсос. А от насправді, якщо оцей ці, блядь, стану там з цифрою буде підкрадатися позаду мене, я його хуй побачу, нахуй. Чому? Тому що, блядь, у них досить гарний камуфляж, який допоможе, допомагає їм, блядь, приховати свою їбушатничку, переміщатися, то, блядь, та все інше, нахуй. Це маскування, це ваш, блядь, плащ невидимка з Гаррі Поттера, з Гаррі Поттера. А особливо важливо розуміти, є такий фактор, як е, е, особиста, так, зневіреність в собі, я б так сказав. От у мене була ситуація, я потрапив е, в снайперську дуель, але мені тоді досить сильно пофартило, я потрапив проти е, тіпа з Мосінкою. Тіпа з Мосінкою, я знав, що він лежить, я знав, що він, а, мене, е, е, що він мене шукає, а, але я не знав, е, чи бачить він мене, чи може він вже бачить, а просто коригується. І, власне кажучи, я лежав в цій ситуації, мене ду-, е, дуже їбашив стрес, бо мені здавалося, що мені пуля прилетить прям в їбало. І мені хотілося рухатися, щось робити, тихо з'їбатися, але я розумів, що якщо я почну рухатись, якщо я почну якось двіжнячити, то, скоріш за все, він мене спалить і заїбашить. Отака от, е, йобана рулеточка була на той момент, або попробувати з'їбатися, Або спробувати, блядь, замаскувати. Але мені досить пофартило, тому що там а, був якийсь ракал, який а, дійсно мене не помітив, навіть не зважаючи на те, що я забив хуй замаскувати оптику. І тому я зараз вам наливаю цієї води <laughs> завдяки цьому. Тому ви маєте це враховувати. В принципі, е, принцип поверх, е, поверхнісної води у мене для вас більше нема. Якщо ви хочете більш обґрунтовано вивчати маскування, якщо ви розумієте, патчі, до речі, теж дуже така хуйня, яка бачена. Якщо ви хочете більш інтенсивно іменно вдаритись в систему маскування, будь ласка, тримайте книжечки, читайте собі, блядь, на здоров'я, кацапські настанови, американські настанови, все, що тільки можна, блядь. Е, ніякий довбойоб з Ютубу вам це, це так не пояснить, як е, книжечка. Е, я можу тільки вам зробити, зробити наставлення. Наприклад, щоб ви розуміли, британський САС, оці, блядь, ахуєвші фахівці, нахуй, які ходять, блядь, там їбашать все, що тільки можна, блядь. Беруть, блядь, з собою заборну сітку. Заборну, сука, сітку. Нахуя вони підшивають в неї траву, викапують собі, блядь, яму, в якій вони сидять та спостерігають місяць, два, два, місяць, два сидіть, блядь, біля ворога, нахуй, той не побачить. Фахівці, фахівці. Вони підшили цю сітку, вони її накрили, вони це, блядь, і, і тільки інколи вони оновлюють, а, а, саме, власне кажучи, блядь, цю траву, яка має властивість жовтіти. Також на позиціях можна створити огородника. Огородника. Це берете, блядь, піздуєте, десь викапуєте дьорн вместе з землею і поверх його криєте, і ваш дьорн обростає. Ну і в цілому поки що все. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх сформулювати під коментарях під цим відео, або в Телеграмі, або в Ютубі. Ми будемо намагатись вам відповідати або вангрідами, або записувати відоси. А, тому що цей відос це більше настанова для того, щоб ви, блядь, роздуплилися, що, сука, не можна, блядь, відноситись до всього, забуваючи хуй. А, і все. Бережіть себе, блядь, бережіть свою сраку, блядь, обнімаю, припіднімаю і все інше. Мені, блядь, пора, бо я вже заїбався пиздіть. Все. Муа.